Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у дуже незвичну подорож, де матимемо змогу заробити трішки грошей. А хто нам в цьому допоможе, відгадайте загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескастий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Здогадались, хто це? Так, звичайно, це качка. Але сьогодні до нас завітав найбагатший качур Скрудж МакДак. Він живе у великому місті, любить гроші рахувати та банками керувати. Все життя він працював та до скарбнички гроші збирав. На зекономлені гроші придбав собі, так, супермаркет. А хто ж в ньому працює? Меблі, хліб і олівець продає нам? Так, продавець. За сметану, хліб та сир на касі чек проб'є? Правильно, касир. І за це вони отримують що? Так, заробітну плату. А які бувають гроші? Правильно, гроші бувають металеві та паперові. Скрудж МакДак прийшов до нас з мішком грошей. За кожне виконане завдання ми будемо отримувати монети. Щоб заробити перші монети, зіграємо в гру, що можна придбати за гроші, а що ні. Велосипед можна купити? Так, молодці. А матусю? Ні. Вірно. А диван у магазині купимо за гроші? Так. А друзі в магазині продаються? Звичайно, ні. Молодці, ми маємо вже перші монети. Граємо далі. Що таке дохід, а що витрата? Мама отримала премію. Це так, дохід. Тато купив авто. Це Правильно, витрата. А коли Сергійко захворів, це витрата чи дохід? Звісно, витрата. Отже, ми з вами отримаємо зарплату. Пропоную її порахувати. Назвіть номінал першої монети. Дві гривні, молодці. А другої монетки? Також дві гривні. А скільки ж разом? Два додати два дорівнює чотири. Правильно. Який номінал третьої монетки? Одна гривня. Скільки ж тепер в нас грошей? Було чотири додати один дорівнює п'ять гривень. Молодці! Який номінал останньої монетки? п'ять гривень. Чудово! Тож всього п'ять додати п'ять дорівнює десять. Чудово! В нас є десять гривень. Пропоную відвідати супермаркет Скруджа та придбати в ньому товар. Я на свої десять монет придбаю молоко за вісім гривень. Скільки касир повинен дати мені решти? десять відняти вісім дорівнює дві гривні. Молодці! А що придбали ви? Запишіть приклад та надішліть його вихователю. Дякую вам за чудову подорож. До нових зустрічей!